Маю класну ідею, а давайте спечемо тартін. Думаю, варто розпочати з того, що ж таке той тартін. Скажу вам так, тартін достатньо простий хліб. Для нього не потрібні якісь суперзаморочливі інгредієнти, бо складається він з води, закваски, борошна та солі. Але саме через те, що він такий простий і з обмеженою кількістю інгредієнтів, створюється якась особлива хлібна гармонія. І приготувавши його вперше, я зрозуміла, то любов. Тартін по праву називають бог хлібів. Чому його так важко зробити, запитаєте ви? Бо працювати з таким вологим тістом достатньо важко, відповім вам я. Але дивіться це відео та діліться результатами. В самій техніці взагалі нічого нового, і більш детально ви можете подивитися у закріпленому відео у профілі. Головна відмінність цього хлібу – це, по-перше, час автолізу, по-друге, час загального бродіння, а по-третє, найголовніше – це кількість складань. Бо якщо для звичайного пшеничного хліба мені достатньо 4 серії складань, то для цього потрібно 5 або 6. Якщо ви запитаєте, чого я зробила 7, то відповідь дуже проста, бо я просто збилась з рахунку. Повністю весь рецепт з книги Чада Робертсона, а більш детальне та не таке пришвидшене відео викладу на YouTube. Це спроба показати вам, як гарно вибродило тісто. Чому така погана якість, запитаєте ви? А тому, що виключили світло, скажу вам я. Роблю передформовку, в принципі, як і завжди, і залишаю заготовки на 20 хвилин. Наші заготовки трохи полежали і настав час формувати вже повноцінну хлібину. Складаю в конверт і залишаю при кімнатній температурі на годину. Ну що ж, а от і добрий ранок. Я вирішила не знущатись над тим тартіном і зробити один великий класний розріз. Кидаю в розігрітий казан та випікаю. Я кожен раз з нетерпінням чекаю саме цей момент, бо коли я піднімаю кришку, я кожен раз закохуюсь у хліб по-новому. А тут просто послухайте самі. Мені так смачно, що я аж їм з закритими очима. Ну, і бачу, тут смачно всім.